The Klitschko Foundation is the organizer. I'm a member of its, of its board, and we are the best, so we organized it the best. We've trained over two hundred teachers, and we've been to almost thirty schools.
Він нас навчав методів зупинки критичних кровотеч, а саме прямого тиску, пакування рани, накладання турнікетів. Учасники вивчали теорію даних методів, а також застосовували дані знання на практиці.
Він надавав повну інформацію від теорії до практики по збереженню життю, зупинення кровотечі, як діяти в певних ризикових ситуаціях.
Дуже багато теоретичної і практичної інформації. Перед тим, як навчити дітей, ми повинні самі навчитися цьому.
В школі відбувається комунікація між вчителем та учнями. Їх дуже багато людей, і тому дуже часто можуть траплятися випадки, коли дійсно потрібна допомога.
У військовий час кожного дня може трапитися все, що завгодно, навіть в такому, здавалось би, мирному місті Києві.
Я вважаю, що навички першої медичної допомоги є вкрай важливі на даний момент в Україні.
Ми робимо все можливе, щоб підлітки і вчителі, які беруть участь у наших проєктах, розвивались, ставали кращими і боролись за свою мрію. Кількість пошкоджених навчальних закладів внаслідок війни вимірюється в тисячах. Саме тому вчителі повинні вміти надавати першу домедичну допомогу, адже це єдині дорослі, які перебувають біля дітей під час навчання.
We consider their work to be outstanding and are delighted to endorse it to our donors and to receive donations on their behalf to support very important programs such as these and to help you to continue to fight for your dream.
Для мене особисто і для нас, для нашої команди, це, це є велика честь. Слава Україні!